Ще далі. Так, а переведення праворуч не проходить. Перехоплення Слобідки. Момент. Простріл один нуль стає рахунок. Зараз капітан Микільський. Ще далі. Так, а переведення праворуч не проходить. Перехоплення Слобідки. На Грушко. Грушко ліворуч. Переведення. Момент можна забивати вдруге. Грушко рятує Дмитрієв. І кутовий. Слобідка заходить на половину ігрового майданчика. Зараз момент. Рибальченко пробивав. Дмитрієв рятує свою команду. Козаки Юнайтед в контратаці. Вонов вперед. Партнеру проходить Грушко. Простріл. Момент. Дмитрієв рятує. Пробиває цьому. Передача. Праворуч Грушко, простріл. Момент! Рятує Дмитрієв. Там Єгор Масюк пробивав в цьому епізоді. Ну і знову Слобідка з м'ячем. Рибальченко. Праворуч. Дмитрієв рятує. Передача. Грушко два нуль. два нуль. Віталій Грушко. Ну і знову Слобідка з м'ячем. Рибальченко. Праворуч. Слобідка розігрує. Зараз контратака Козаки Юнайтед. Момент можна пробивати. Рятує голкіпер Слобід. Подрис. Грає праворуч. Довели цей момент до удару. Грушко під пресингом. Подрис не вдається зараз Петру обіграти. Чередник не забиває. Можна швиденько. Рибальченко. Рибальченко. Передача вперед. І м'яч сітці. три нуль. Артур.
Рибальченко. Запланований у нас на перше грудня цей поєдинок наступного вікенду. Очікуємо, безперечно, центральне протистояння на партнера. Грушко. Грушко пробиває низом повз ворота. Грушко. Далі на партнера. Чередник. Олег з м'ячем. Грає ліворуч. Рибальченко. І забиває четвертий гол. Грушко. Далі на партнера. Чередник. Олег з м'ячем. Грає ліворуч. Простріл. М'яч сітці. Уланов забиває. П'ятий гол. п'ять нуль. Роману Завершення загалом поєдинку. Подрис вперед. На партнера не проходить. Удар Рибальченка. Повз ворота. Момент. Дмитрієв рятує. Не вдається Яровому віддати партнеру. Головне зараз не втратити момент. Масюк, Уланов. шість нуль. Слобідка збільшує перевагу і рахунок стає шість нуль. Не вдається Яровому віддати партнеру. Головне зараз не відбувається.
Можна продовжувати. Постріл! Рятує голкіпер Слобідки. Добивання. Відбивається Слобідка. Вдається прокинути дев'ятому номеру. Можна грати. Передача праворуч. Момент. Рятує голкіпер Слобідки. Не забивають зараз Козаки Юнайтед. Удар! І м'яч в сітці. сім нуль. Віталій Грушко забиває. І на цьому поєдинок завершиться. сім нуль. Перемога команди Микільська Слобідка.